Привіт! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми і далі продовжимо говорити про корисний і цікавий функціонал наших приладів. А саме поговоримо про функцію встановлення обмежуючих паролів в професійній програмі для обробки спектрів приладів ElvaX. Науково-виробнича компанія Elvatech виготовляє прилади для швидкого та точного визначення елементного складу будь-якої матерії навколишнього світу методом рентгенофлуоресцентного аналізу. І ми розбираємо цікавий та корисний функціонал цієї продукції, який допоможе зробити вашу роботу ще більш продуктивною та комфортною. Для зручності наших клієнтів та партнерів і за запитами підписників розкриваємо завісу таємниці в деяких питаннях по цікавому та корисному функціоналу наших приладів. Отже, сьогодні ми поговоримо про можливість користувача додати не повні, а лише деякі обмеження на інших користувачів через встановлення паролів під час роботи в професійній програмі для обробки спектрів, отриманих під час проведення експериментів зі спектрометрами. Ми вже говорили з вами про можливість додати обмеження для інших користувачів під час роботи в професійній програмі, оскільки часто виникає необхідність обмеження доступу до змін налаштування для працівників, які проводять вимірювання на наших приладах, але, на думку замовника, не володіють достатньою кваліфікацією для подальшої обробки отриманих результатів. Все це має сенс, оскільки проводити самі дослідження зі спектрометрами ElvaX дуже легко і отримання результатів зовсім не вимагає від оператора перевірки зразків професійних навичок. Отже, ми вже знаємо, що додаток ElvaX може працювати в режимі обмеженої функціональності, призначеному лише для проведення вимірювань, без можливості внесення змін до налаштувань програмного забезпечення. А що робити, якщо нам потрібно заборонити використання лише деяких функцій? Почнемо з того, як провести активацію паролів для обмеження певних функцій в професійній програмі ElvaX, яка використовується для обробки спектрів. У програмному забезпеченні ElvaX натисніть «Інструменти» і потім пароль Tools and Password.
Далі програма попросить вас ввести головний або адміністративний пароль. Введіть головний пароль, який вам повідомили під час придбання приладу, і натисніть ОК. Після цього програмне забезпечення відобразить для вас функції, які можна захистити паролями. Якщо ж ви бажаєте, щоб користувач вводив пароль кожного разу, коли запускається програма, позначте опцію запуску програми Application Start та введіть для неї пароль. Якщо ви бажаєте, щоб користувач вводив паролі перед відображеннями менеджера продуктів або будь-якого вікна налаштувань продукту, щоб захистити продукти від несанкціонованих змін, позначте опцію «Модифікація продукту» або Product Modification та введіть для неї пароль. Якщо ви бажаєте, щоб користувач вводив паролі перед внесенням змін до бази рентгенівських знімків у вікні періодичної таблиці Periodic Table, наприклад, при проведенні оновлення коефіцієнтів концентрації, виборі рентгенівської лінії тощо, позначте опцію «Модифікація DB рентгенівських знімків ARDB Modification» і введіть пароль. Якщо ви бажаєте, щоб користувач вводив пароль перед виконанням калібрування енергетичної шкали, позначте параметри калібрування Calibration та введіть для нього пароль. При цьому радимо враховувати наступні моменти. Ви можете вказати один пароль для кількох варіантів. Вам завжди потрібно вводити головний пароль. Він може бути стандартним, або ви можете змінити його на інший пароль. Якщо ви хочете приховати паролі під час введення, зніміть паролі біля опції «Показувати пароль» Show Password. У цьому випадку потрібно буде повторно вводити кожен пароль. От і все. Після проведення усіх необхідних змін просто натисніть кнопку ОК, щоб зберегти паролі. Ще хочеться згадати і про те, що під час запуску програми із захищеними функціями після введення дійсного паролю функція залишається розблокованою до виходу з програми. А введення головного паролю розблокує всі захищені функції і не забиратиме у вас час під час аналізу результатів досліджень та перегляду звітів. І наостанок, звісно ж, варто згадати і про можливість дезактивації паролів. Отже, щоб дезактивувати паролі, натисніть «Інструменти», потім «Паролі» Tools and Password. А у вікні «Встановити нові паролі» Set New Passwords введіть лише головний пароль, залишаючи всі інші функції без позначок прапорців.
А у нас на сьогодні все. І дякуємо вам за перегляд. Як ви бачите, захищати свій прилад та деякі його функції паролями надзвичайно важливо, тому що іноді деякі користувачі можуть випадково змінити налаштування приладу, і він буде працювати некоректно і зовсім неефективно. Тому слідкуйте за використанням ваших приладів та у випадку обмежуйте їх паролями. А ми і надалі будемо розбирати корисний і цікавий функціонал наших приладів. І якщо у вас є будь-які побажання, можете контактувати з нашими менеджерами, і ми підготуємо для вас ролик. А на сьогодні все. Па-па!